Слава Україні! Приїхав до Миколи. Слоб... Цей, все, кажу в Стрию постійно, а то село Слобідка, ну.
Слобідка, Слобідка.
Та, Слобідка.
Ні.
Колись коні стояли, і тут теж не в Стрию стояли, то десь стояли там лук.
Не в Лукавиці стояли навіть. Та, та, та. Ну, там в мене стайня ще одна є зараз.
Теж колись в селі.
Там сіно тримає.
Та, та я звідти красотку брав колись Миколи. Дуже давно, я не знаю скільки років, чесно, не пам'ятаю.
Йо-йо, то ще шабовські коні, ще, ще як я забрав з Одеси, ті коні були.
Сергія там були, ні? Сергій такий був, так? Шабо він мав.
Володимир, Володя, Володя, Володя і той молодий вже Олександр.
Володя? Бо якось там Сергія знав, потім вже під... А, а, не Сергій, так?
Олександр, чи Сергій чи Олександр, я не пам'ятаю.
Бо якось знав звідти Сергія, що мав коні.
Ну, то, то вони ще були. То вона піш, шабо пішла була, але від полтавських коней.
Та ще чорна була така, я не знаю, що за кот.
Красотка. То була то крас, красота називалася.
Ні, крім коло красотки.
Та красотка, то, та, то красота по документах була.
Чорна така велика, більша була від красотки. Та більша була така.
То вона була сумна.
Така фес масна. Я тоді боявся трохи її брати, бо вона фес така, якась літала так. А? То й красотка так.
Та, та, але вона спокійна була.
А? Ну та чорна так ганяла, ти тоді випустив, я, я би був взяв, але я щось боявся тоді.
Вона, вона з заводу була, то яка трохи таке, але ну, їздить, та я приручу. Я їздив ними, то вона чуть-чуть вище була красотки.
Ну вона була більша від цієї.
Ну, шию красотки мала грушу.
Грубшу та, вроді би. А та від зад мала ще краще, чи ні?
Я маю, та, трохи інакше, та завтра,
Я не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю. Та чуть-чуть вища була і... Ну то фес була кобила тоді на той час. Але ціна там, то, то за ту ціна була добра, а за ту ще.
та, ціна була, так.
Я туди й добре заплатив ціну.
Ну, це, а то моя Радміра три.
Так, це Радміра Миколина. Чиста на Олександрійка, так?
Так.
Чи, чи що?
Ну як вона має, мама її совєтська, вона, вона навіть і в паспорті вона Новоолександровка, але по, по, по родству має одну, має совєтську ваговоз.
Ага, має кров.
Ну, радянський ваговоз.
Має кров, так? Що з совєтських там, то.
Та, та. Ну, рибінка була метр шістдесят п'ять, а ця має метр п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, більше немає. Я міряю ззаді передні ноги. Ось міряю тут. чотири п'ятдесят три. Маю книжку, можу показати повністю. Так як ще й в нас і ветеринарному було, і на заводі мені дали книжку. Отут вона має, ні, ні тут, ні тут вона буде мати метр шістдесят.
Я, я так дивлюся, як то міряють десь аж тут.
Та.
А ще якщо є такого не раз.
І п'ястя отут найтонша частина ноги, от п'ястя тут землі.
От там міряють. Та я знаю це все, що не знаю.
Ну, і обхват вона має, вона десь має два п'ять, два десять, два п'ятнадцять, я навіть не міряю.
Та де два п'ять? Більше.
Бо я її не продаю.
Десь більше має як два п'ять.
Я не міряю, я все ж...
два п'ятнадцять, два двадцять.
І коли привіз, вона мала два нуль п'ять, тоді як я забрав її.
Скільки? О, то тепер має велике.
А тепер вона розросла.
А що вона це? Скільки вона має років?
Шість.
Шість років.
Шість років, вона...
Ну, фес це так, файно. Ну, Коля доглядається. Не продає поки що нічого, не кобилу, не лошицю.
Ні, ні, то вона кобилу, то я навіть розговорю не.
Зараз покажемо лошичку, вона пішла десь до ведра. Може, ти їй замало дав води? Малі. Чи ні?
Не, не, не треба, я її забагато не дав.
Вони...
Що не буде.
То все не тепло. Чи то у вас було тепло? У нас щось тими днями було прохладно.
Та в нас буде завтра дощі.
Ні, але тепліше стало, бо то було щось так вітер холодний, то в горах сніг.
Рада? Рада?
Рада, ходи, ще тебе покажу.
Да, Рада, на, на, на. Куди я на Рада буду?
Кобила гарна.
Спокійно, що.
Широка мост. Запрягаєшся, їде, все, ні?
Я любитель Новоолександрівця.
Коли ти їхав останній раз?
Два роки рік. Це як перший раз.
Що не, не запрягав?
А ні, тепер навесні е, провірив, чи добре, натягнув хомут, орчик і ззаді ліцем по городі потяг. Та ну тут де буду їхати? До снігу їхати.
Не запрягав фіру, ні? Там мав фіру таку файну малу десь під хатою це.
Ні, я маю дві. І в селі третя.
І не продаєш?
Ні, ні, не продаю. Я хочу на шістнадцять, якби на шістнадцять знайшов колеса, то одну би продав. А ще нема.
На великих я так хочу віддавно вже.
Що?
Теж хочу велику фіру одну купити.
Та, та, але дивися, в нас тут колись можна було чи там щось поїхати на ріку, а то зараз берег змило, тут такий глибокий берег.
Моцну таку би було для шутки. Ну я кажу, таку би на ріку поїхав.
На, на, Рада, іди сюди. Та й все, а то вона і наїде, я у парі ось стою кобилою запрягав теж. Ну, їде. Нема.
Вона й сама буде їхати, що їй.
Вона научена, що ви.
Рада виросте, ти буде коло неї їхати.
А, вона буде їхати.
<clears throat> Рада, це її мама, тато цей Дакар, що тепер у вас.
Така ж, так.
Я знімав перед цим. Я думаю, що у вас скорше відео, певне, вийде. Перед буде Дакар, а потім буде ця Рада. Не знаю. То Дакар є тато. Раді що, одинадцять місяців, так, тепер?
Так, так, у червні буде рік.
На, на, на червень її рік, так?
Так, так. Має, в зимі мала метр сорок п'ять.
Микола каже, що вона буде більше від Дакара.
Рада, на, на, на. Я, я заберу від ровера.
Вона відро киває.
Що ти хочеш? Не розрахував, дав ті більше.
Вона, вона ніде не це.
Що?
Вона ніде не йде від кобили, ні?
Та де, вона або до тої, або тої нарава.
А, ми за кобилу не сказали. Кобила жеребна на, на липень, та з лошам має бути.
Так, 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 так.
Файна лошичка моцна. Будуть з мамою ходити в парі.
Ну собі ходять так собі.
Не знаю, чи так Коля годує добре, чи вони так випасаються моцно, ну коні фест.
Ні, ні, на що годівлі, то я зразу кажу, хочете мені вірити, хочете.
Ну дуже файні коні.
Я вас, в мене, те, як ви каші виварюєте, в мене такого нема.
Я тепер лише почав трохи жеребцевий був.
В зимі давав.
Хотів поправити.
В зимі даю, я маю банку від фарби, хоч банку від фарби йде, банка йде вівса і банка висівок. Ніякі січки, нічого, то в мене тут, по-перше, січка.
На кожну?
Ні, ну не двох давав. Та вона от, ще нема місця, яке я її відлучив.
На двох. Я хотів купити січкарню, потім щось передумав, коли то рубати.
Вона за той що виглядає? Бо, чуєш, вона виглядає добре, бо вона сала дотепер. Ще місяця немає, як я відлучив.
Так?
Та.
То що, десять місяців, виходить, десь добре стало, так?
Да.
М, то рада десять місяців сала.
Та скільки? У вас я позавчора лан забрав, бо я спеціально припинав, бо вона не ходила писати, то може три неділі, як я її відлучив. Ні, не.
Це, напевно, ти для себе її викохуєш, що так довго тримав?
Е- Вона, я пробував скорше відлучити молоко сидя, та й...
Мала моцно молока має кобилка.
Та, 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 вона, вона,
Та так само красотка. Я теж ту лошицю.
вона ту першеронку теж так годувала, але вона трошки скорше я відлучив. Я її в січні відлучив чи в лютому, то що від, від, від Ваніна Факіра.
Ага. Ага, то того року було. Ти продав її.
Від Факіра, то Факір Ваніна, та.
То по факіру було, так? То, то ворона була, я пам'ятаю.
Та, я продав. Та, та, та.
То вона десь далеко?
Вона у Доброгостові.
А, в Доброгостові, то.
Велика? Та, та, велика кобила. Я возьму переб'ю тут.
То що їй вже скільки? Ті два роки буде зараз, так?
Е, два роки? Так, буде два роки. Та я не пам'ятаю.
Ну та якщо ці буде рік, то,
Та, та.
то ті буде вже два роки.
Та, та.
А тепер, е, тепер ти покрив мі, Мішовим, та? Це доктор, так?
Та, та, та.
А яким?
Радянський. Та він, він, він Радянський, Володимирський, такий, він має метр сімдесят шість.
Той, що ми знімали великий той?
Так, метр сімдесят шість.
Він не продав того, так?
Ні.
А Батіста був продав, так?
Батіста продав і тепер його брата купили на Волині. У Львові Вані.
Ага.
Він трошки той у Львові менший був від нього. Той більший. Ну той старший не рік.
А то я знімав, я знаю, значить, за котрого. То дуже великий жеребець, я знаю.
Та знаєш, ти що б'є, що не дає лопат.
То дуже великий жеребець. То буде моцна лоша.
Та метр сімдесят шість, сімдесят п'ять майже точно.
І ногу має, все має.
двадцять вісім, двадцять вісім років.
Кістку має. Пам'ятаю.
Живий, немає, на ногах немає ніде, ні гниє, нічого. Чисті ноги такі має. Бо, знаєш, ардени мають позарощі, то вони мають ну, рихлий тип конституції тіла, так це називає, а ті висохі. Радянський має сухий, такий, він такий жвавий, знаєш, такий.
Це я знаю, що вони.
Хочу подивитися, що вийде. Якщо файне лошадка,
Що я хотів казати, а Міша що має? Має багато коней.
має, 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 має щось дві кобили, і два коня, і того жеребця.
Ну він трохи поспродував, він мав тоді, ми були ціле поле.
Так.
Гарний, дуже гарний коні.
Що, йдемо ще сюди, чи що?
Покажемо, що зараз тут, зараз йде. Я думаю, хто тобі каністру унічтожає.
Та я ж не казав, що ти кажеш заклей. То, то варіант без варіантів.
Що, мазь файна, ну кобилка файна, щось широка. Ці коні добрі, що вони не вибагливі, не до їди, ні.
двадцять три з половиною має п'ястя, ще має.
Спокійні, чемні. На другий рік запряжав двох і поїхав на ріку.
Я на осінь запряжу, я просто не хочу, бо вона жеребна, а ще що зараз бігти, ризикувати надо. Нас люди запрягають, десь два місяці вже немає жеребна, вже не можна гуляти там. У нас три тижні ти ще є.
Три тижні, і в останній день.
Та ще останнє ні одного ще загинуло.
Ну, що ти кобила тут?
Не бажано їхати, ні, та?
Ні, ні, та то, та то є так і є.
Ну, а, а їй тим більше не, не, не бажано, бо вона не їздила. Якби вона їздила весь час, а тепер та.
А ще не бо зараз шерпне або ще щось, мені то клопоту так.
Коля до того так ставився, серйозно.
Ні, ну то кобила то і кобила, знаєш. Кобили були колись, мають бути кобила матка, а жеребці мають працювати. Ну я розумію, що кобили можна теж легкі роботи, ще або на жереб, бо застане ще, але так. Ну, я рахую, що то не потрібно.
Кобили так запрягтися, провестися.
Так. Ну, я зараз, знаєш, що хочу, якщо буде вийде від того радянського високий, такі хочу, такі як сласки би були, знаєш, такі легкі, подвижні.
А, файно. Спокійно.
Ну, тяжкого мені не треба, я хочу би карету чи ще щось, легонький вот.
Це що, Славські, це польські якісь, та?
Та, знаєш, типу, такі, вони такі, вони так як, типу, старі е, орловці, стереотипні орловці.
Такі великі вони, бля. Крупні. Вони великі, довгі такі коні і, і не фес кишки.
Та, та.
У них нема бог навіть ноги якої робить.
Та, та й не фесті. Да, але я тобі скажу, сласки мають по двадцять шість п'ясті.
Та? Ой, бляха, я хотів казати, що не.
Метр вісімдесят у хлопці мають, так що тут не дуже то й вони.
Такі великі, крупні коні, та?
Та, вони просто малий розкол мають, таке, знаєш, ну.
Але гарні коні теж.
Гарні, та, та, гарні, гарні.
Це дорогі коні, по-моєму, там так.
Сласки дорогі.
Цінність, ні?
Та, та. То, здається, був Міша той Болехів купив одну сласку.
А я то хочу, хотів тебе спитати, такі вони гарні коні такі, болех.
Знаєш, що там? Одне, одного сласку, він, здається, має, так.
То, та? Не жеребчик і кобила. Тут дуже гарні коні, вони по-своєму файні.
Ну, я там, я давно в нього.
Вони такі великі.
Ну, та бо він любить тільки верхові і спортивні, а йому правильно, людина, йому не потрібно, він не робить, кінь не оре, він собі провестися, що ваговоз буде тьопати, а що?
Довгі, великі. Він має цю маратонку файну, що.
А що такий собі буде?
То запряг, я видів, як та їхала кобила, що ти. Їде так що.
Та не знаєш, що він тримає?
Правильно, то треба, ну, оприділитися, для чого тобі кінь, ні?
Та коні.
І туди.
Чуєш, Вася, ну, то кожен має кінь своє призначення. В Олександрівці так видумали першеронів для, там, для по Парижу тягувати, знаєш, Парижу тягнути амібуси, а ардени по горах в Бельгії, в Бельгії працювали. Ну. Так що. А зараз у нас люди понамішують трошки, укруплення зроблять. Для себе то для господарства буде. Знаєш. Я завжди кажу, вони ніякої цінності для спортивної не представляють.
Ну що, я можу сказати, що по-чесному, що ті коні, е, ну, по-чесному, без зерна не будуть. Ніяк. Аби, ти, аби така трава була, не знаю, першерони.
Які? Та першерон не буде того однозначно.
Я не мав, не можу так судити по всіх, але я подивився, ну, по своїх, суддю по своїх, не можу за всіх. Ну, коротше, я, що, ну, треба їм зерна. Що би не було, яка трава би не була, їм треба дати зерна.
Та зерна. Еверест був у мене той совєтський, то я давав йому е, так, так як своїм, йому того не хватало. Чуть не пів відра трави носив.
Теж треба було давати зерна.
Ну, а сіна скільки переїдав, трави. Чим більше кінь, тим їсть більше.
Хочеться, хочуть зерна. А так більше я нічого не знаю, що, то все покаже час.
Так. Вони в годівлі, оці не вибагливі годівлі. Я І, і на соломі деколи в мене там я сіно закурить, знаєш, то вона їсть солому. Е, не закурю, я прицепчиком сіно вожу. Де є добре, та я собі привіз сіно, то я їсти. Як, як, що даш, то буде їсти. Тепер просто той рік я практикував, що давав живий. Я коли зимі ніколи не давав, бо боявся. А тепер вже даю висівку і овес. Ну, так що, такі тут справи.
Я даю ще ячмінь жерце, жерцеве почав давати мелений і кипятком запарюю, але не багато даю.
Ні, та ні, ні. Та на. То без потреби. То без потреби.
Але він мало що зеленого їсть, тачку в сутку. Це не, не, не велику таку. Так що пів тачки за, за, за день з'їсть і пів тачки на ніч. І він і не хоче, і то не доїдає. Але рано з'їсть пів ведра каші, <laughs> ну майже, трохи, коротше, тако трохи вівса і каші десь тако, це разом. Рано і ввечері. Таку пайку собі з'їв і все.
Ні, ну якщо ти кажеш, що так, якщо чесно скажу, я даю, в мене там чуть-чуть більше літра виходить вівса.
А і він не голодний, і все файно собі.
Вівса більше літра, е, літр виходить на них двох. І...
І овес теж кипятком заливаю.
Ні, я холодні, холодні. Ну, в зимі як холодно, то брав з хати теплу воду розбавляв. Ну, що таке, та, а?
І він не голодний, і це.
Ні, та вони собі. А що, ну що її зараз ще ж не
А тепер вже пустив пасти його на цілий день, то взагалі класно. День пасе собі, а на ніч все одно забираю.
Та, та, та.
День на пасе се.
Ти жеребця свого випускаєш, так?
Ні, з кобилами ні, я сам тепер. Пасся з ту машку з маленьку. Я машку забрав туди, на поля до тих, бо хочу тих спустити, так як ти. Типа, щоб вони ходили, знаєш, все одно будуть легше, бо вони так подиралися на тих ланцах, то ж. Ну, то мусить пройти, то все мусить.
Та, та я їй дав старий ланц, ти що злазив?
Та ти це мені розказував, ти, ти це розказав. Я думаю, я взяв нові ланці, то так дре.
Та ні, я маю, в мене є такі старі, що вже стерті, що там і все одно десь ким на вербі все зачепив.
Так, так, вони не розуміють, що вони не себе не як вона, вона вже потім зрозуміє, ну.
То кобилу не жениш з ланцом додому, деколи то вона знає, що треба справа, собі сховала ланц і йде.
Йде, вже водити знає.
Ну а то бідне, я дав вензібла і, чуєш, дав вензібла, ланцюжок замість вензібла, так як Дакара водив, бо то на лиці скакала. Йой, то вона собі по язик, чи що там поцарапала, їсти не хотіла.
А вчора пустив його у пастух самого, взагалі, спутав собі самого, пустив цілий день пас. На вечір забрав. Навіть не я забрав, брат забрав.
Не. Та я... Я думаю, що, знаєш, жеребця треба тримати в хаті, але є можливість десь попасти трошки.
Але він ще молодий.
Бо...
Та най пасе, най трохи рухайся.
Ні, то тут дуже велике, що він зелену траву поїсть. То вітаміни, що? Вже весня, то зараз літо вже, коли оводи сильні, то ліпше тримати. Я Дакара, що літом, то як їхав за кордон, то постійно в стайні тримав.
Скільки він тебе був? Два сезони? Два, два роки?
Два роки.
Ну, два.
Два роки, два роки я тримав.
Там ми десь тут його знімали, то ж то далі. Чи ні? Чи тут?
Та от, ну там ми знімали там.
Так, так.
І вони ж поділили плани, бо стовпи позабували.
Ідемо це. Ще зараз ту кобилку там є файна така.
Ну.
Ти?
Покажемо. Гарні коні.
Ну, Олександр, ти що говориш?
Так. Коля любитель.
Я не, я інакше не хочу.
Циган.
Зараз вона, от та пішла, лошечка буде мати, Обама дав їм всім укрупнення, і таку дав трошки, знаєш, такі грубші коні стали, і для Олександра це суперово.
Кістку трошки дасть їм, ні?
Та, та, та вона вже має двадцять два з половиною.
Що буде це? Скільки ти років вже десь на, сидиш на цих нових...
двадцять п'ять, двадцять шість.
Ну, займаєшся, люб.
На Олександрівці?
Так.
Та я з дев'яносто другого року маю коня мав, а на Олександрівці, я тобі зараз сказав, десь дев'яносто, десь ні, дві тисячі другий, третій, в мене приїхав такий князь, був, я не знаю, десь, ну не буду брехати, ну дуже довго. З, саме найперше сюди їх тут не було, ще з Луганська, то я завіз князя, такий гнідий.
Жеребець?
Та, тут ніхто, тут ні, ні одного Олександрівця того звідти заводу не було. Ні, ніде не було, то тільки в мене було. І привезли мені, дві сутки везли мені, бо там я зробив людині там добро.
Коли ж
І він то, я потім його продав Дімі в Печі, в Маняву, їх того жеребця. А вони продали десь на Франківщину, потім ми відкупили, і красотка мала від нього, від нього лошичку.
мала вона, так?
Так, так, так.
І в мене мала. З ким я парував вже? Своїм тим сірим таким. Я був купив у курика того.
Ото в мене.
Фестал він був по документах, чи як то якоїсь.
Угу.
Федя ми його називали, коротше, я не знаю, не буду брехати, як правильно по документах, щось там. Бо він мав паспорт.
Ну, та й все. А потім пішов, я забрав найбільше з Шабо, а потім то Вікторія, то що було там в Сумах, там золота кобила того типу. Ну і все, і вже і Полтава в основному Полтава. А, та йой, та то, то, то ні, а хто звідки сходив? Ніхто не привозив на Олександр. Всі казали, що мале торіці любить. А тепер вже щось хочуть всі ваговозів.
Тож, ну, в Олександрійці є багато шанувальників, що люблять.
Та, та то ніхто просто тоді було дефіцит і не було.
Ні?
Я то як зробив, то я таке добро людині зробив, що він мені того жеребця, а кобилку навіть не було шансу провести.
Вони дуже чемні, ці коні, спокійні, з ними легше.
Ніхто не Росію, навіть Полтава в Казахстан.
А?
Більше грошей платили, ніхто їх до
Полтава ще має щось там?
А, Полтава вже всі мають кобили в районі метр шістдесят, малих кобил немає.
Бо вони поняли, народ хоче, люди хочуть більше.
Ні, Київ тепер свариться, що Олю що щоб не порвати великим жеребцем, що всі мають так, як і їх.
Бо то стандарт має бути.
Має метр п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Ну, але більше всі хочуть більших. І вона того почала парувати, напевне, більше мені.
Я їм кажу. Вона почала, але сваряться і тепер приїжджали.
Бо то є стандарт породи, так як ти розказував.
Та, вони мусять бути сваряться, що вони порвали малим жеребцем.
Бо то дуже великий той жеребець у них, як то називається?
Метр сімдесят чотири Тігран.
Тігеран.
Ну, дуже великий.
То я казав, що великий жеребець.
двадцять дев'ять п'ясті має. То так він має, е, я вам скажу, тобі сказав, Вася, метр сімдесят чотири, то мені в заводському по лінійці.
І коли хтось скидав відео.
То наші би міряли метр вісімдесят, розумієш, я знаю, як...
Мені скидали, вона видає. Ти, хто скидав мені його відео? Його виводили, він так.
Та в мене є, в мене є.
Він шию файну має, ну великий такий.
О, так. А він пішов від Тамерлана з Шипо. Просто той жеребець один сезон був і кліща дістав, загинув. Вкусив кліщ, на аналіз робили і загинув жеребець. В Одесі вкусили і привезли. Він спів пару пару кобил спарувати і вийшов той Тігран. Я його хотів купити, річний мені ногу пробив, але побоявся, а дурний треба було відкупити.
То у них які племені, чи ти не знаєш тепер на, на заводі стоють на племенних жеребці?
Що? Що? Чотири жеребця мають і шістдесят кобил.
Тігеран якісь, чи ти не знаєш всіх по іменах?
Що? Тігеран, Дакар е- і два там ще такі є, забув як назву. Чотири жеребця мають.
А скільки кобил, чи ти не знаєш?
До шістдесяти.
А, ну то є, а мені вже кажуть, то все вже не питає, то.
Ні, ні, тридцять є ремонт, тридцять ремонтних і тридцять таких, що.
Тому що там нема вже кобил.
Але зараз вродилося в них одинадцять чи дванадцять лошад і троє загинуло.
Ага, теперішні, це горішні лошата вже.
П'ять кобилок, шість жеребчиків мають.
То класно.
То я того року хочу, якщо будуть продавати, якщо Київ дозволить, то буду щось кобилки якісь заберу собі.
То, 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 то все через Київ, так?
Ми, ми закінчиться, дай Бог, війна, ми виграємо, поїдемо, Вася, там, там красота на заводі.
Ми їдемо вже туди з тобою давно. Виш, як то час міняється, то карантин, то це, то...
О, то там красота, красота. Там є той золотий, золотий генофонд України, де орловці стереотипні по метр сімдесят, по метр сімдесят п'ять. То туди можуть і на конюшню не пускають, щоб інфекцію не знести. Там чистота ідеальна.
А чому ми пройдемо на це, як то? <laughs> Нас пусті. З тобою пусті.
Так, нас пусть. Я там був два рази, так що красотіще. Як я ще навіть, я ще моя мрія, ще не знаю, я би орловку стереотипну, якщо хтось буде відео дивитися, я би купив стереотипну орловку. Яка метр шістдесят, шістдесят п'ять має, мені вище не треба, я б я мав колись орловку таких змішаних, нечистих, дуже гарно їдуть і їздив ще з села, їздив аж туди, в Яблунівку у нас по, по Брагу, то не змучується, п'ятнадцять кілометрів туди, п'ятнадцять назад, ще й міг пограти, ще щось поробити. То так ваговоз не пробіжить. Так що моторійці ще бігають. Я думаю, що для старших людей добре, що спокійно. Спокійно собі ходить, так.
Йдемо ще покажемо ту кобилу трошки.
Так.
Тут цікаво.
Що включаєш?
Тут ще є така кобилка, ми вже раз показували її з Миколою. Дуже гарна. Теж на Олександрійка, так?
То чиста Новоолександрійка, але з Сумського конезаводу.
Коли сум, так.
Та, то вона від катера. Вона від катера, там такий катер, що шию мав метр хомут. Метр, я там такий катер був, ну то видно по ній, що в неї шия, а у Ляшки жеребець мав шию.
Йо.
І все запряжне. Я все його хотів відкупити, не продали, а тепер продали там десь на свинофермі є. От, вони всі низькі, бо то є. Там, ну як, по історії, навіть книжку я маю по історії. Бо то все було з Росії завезені е, в Олександрівці, ті русський ваговоз, і там потім то йде по російському типу.
Морську ваговозу.
Вони, вони низькі були, так?
Та, вони не, та, то вона стандарт породи.
Широкі, низькі.
Вона, вона чисто стандартна порода, широка, Новоолександрівка, красива.
Гарно, ну. Це кобила десь сусідів, так?
Ну, я лош.
Знайомих?
Та, то в мене такий товариш, він собі захотів, купив, але то, ту машину, яка машина, вона їде як машина в місто, їдеш куди хочеш, вона робить, він їздить всюди.
Вона, вона у нього собі в одних руках вже відомо.
Та він мене плушкував бульбу, лоша коло кантаря йде в одному ряду, він вона в одну сама ходить. Чуєш?
Вона мала лоша?
Та вона має вже пару, два лоша мала.
Ага. А тепер покрита Дакаром?
І одно, одно від неї.
Фу, Дакаром. Чи не Дакаром, чи ким був?
Що? Зараз не покрита.
Не покрита. А ти їй давав Дакар?
Вона там мала, вона мала його брата, її брата.
Вона мала по Дакару?
Тобто Дакаром була покрита, він продав жеребчика в зимі, а я от моя лошиця, то вони двоє були.
Угу. Вона мала, так?
Та, та. Зараз і, а, не пускала жеребця Вася. Є такі кобили, що має лоша і не пускає. І вона так іде через рік.
Вона тепер не жеребна.
Ні, ні, ми хочемо парувати. Хочемо.
Мішун?
Рада? Хочемо парувати.
Вона хоче розбортувати колеса.
Так, так.
Вона, вона капець до ровера.
Я возьму.
Все, вже пішла.
Що, що?
Вона до ровера. При...
Оця кобила?
Ні-ні, лошиця, до, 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 до ровера пристала.
Та. Ну.
Ну, кобила феш широка.
Ну такі, знаєш.
Каже, і чемно робить, все, що ти?
Та ні, ні, та тут робота. І має дві закрутки, хто би то не розказував.
Як машина, ні?
Та, та ти їдеш куди хочеш, вона їздить собі. То така господарська кобила.
Гриваста, мазь файна.
Ну,
Цікаво.
була би кобилка, він би тримав, а то був жеребчик, ти про, а жеребчик то точно так, як вона була від Дакара.
Подумав, нашому може репчика, ні? Кобилу собі спокій.
Жеребчика та з кобилу спокій, та. Жеребця треба мати приміщення, пашу, бави, і треба бути здоров'я мати і ходити.
Село літо випасає, займається.
Жеребець то й жеребець.
А як маєш здоров'я, то ще такий може попасти, що й може і забрати, так?
Ну. Так. Так що кобилу скоро.
Ну, Васі, Васі вже Франкевича я тепер був. Три жеребці.
Та я знаю.
Дакар, Білогривий той. І тепер від Обами ще один.
І від Обами ще один.
Йой, що вони дають тепер, що ми там.
Похожий на Дакар. Та він, я не розумію, на що. Ліпше одного каструвати, як не то.
Ні, каже, що продасть. Що то. Сказав, що продає.
Ну, він то рижа продав.
Дакара ні, та. Або того, або того молодого. Або двох, і рижого, і молодого. Дакара лишаєш. Каже, що взагалі може спродасть всі потім на осінь, але...
Я Дакара йому хоч зробив подарок, але якщо він хоче, я можу забрати, то що.
Ні, він Дакара не продає.
Ну, я, я би і не забув, знаєш, мені жеребця не потрібно. На даний час не потрібно. Не хочеться там зарікати, ще щось.
Може ще колись буде, ні?
Тут, наприклад, якщо вона за тими планами, то мені тут не, не світить жеребця. Жеребця треба мати і пашу. Добре припнути, Вася, то, то жеребця просто так даєш.
Ти ще поїхав, десь поїхав від дому.
Так.
Хто має, мусить хтось бути на ті.
От цей Олег, то як я їду в Німеччину, то він мені передаває коні, жінки голова заводу. А хто я жеребцем був, як Дакара тримав, то я тримав його в стайні, тато ходив, ніхто не підходив, води дати, не чуєш.
Він по жолобах лазить, знаєш, коли вже молодий жеребець.
Свої нюанси. А ще як піде по кобилах зараз.
Так.
Я того й свого не пустив. Я вже думав пускати, не пускати. Думаю, а ще як подзвонив до тебе, ти кажеш, не, ну, що толку не буде. Я, я рішив сто процентів.
Ну то не буде, я, то я вже перед, я ж Дакара пускав тут.
Я думаю, він спокоївся тепер спокійно, я би був на собі нажив цього. Пустив і що ціле літо далі?
Та, та.
Пустив за одної кобили свої?
І він би, ні, ні, то не буде, бо я її, Дакаром я парував її і свою кобилу і перепаровував.
Йому на, вер... Йому на вересень два роки, куди?
Перепар... То що за скоро?
Ідемо ми.
Вже на заводі, що вони в три роки тільки починають пускати, пускати жеребця в три роки, а в п'ять років він тільки може мати ліцензію.
ми.
Він подивиться, чи він що він видає, які лошада, то не так дуже то просто за жеребцем. У нас так собі люди так, о, жеребець вже пускає жеребця. Сміються ще. В Полтаві була кобила метр сорок вісім мала. Я забув, як вона називала. Е, совєтську кров мала. Метр сорок вісім. Вона видала фрезера метр сімдесят один, тонну сто важив. І реформатор той, що був на Чернівці, то навіть від того.
Йо. Той, що рейдер, ми кажемо? Чи то не той?
Ну, той, що загинув, той, що Сергій мав.
А, ні, що.
Знаєш, такий був на, раз на, на святі коні, був такий Дереш у Сергія.
А, я вже знаю, знаю, знаю.
Ну, то, то він, він ж був від тої маленької кобили.
Такий дереш, та він був на коні мої коні на змаганні там.
Так. Ну, і...
Добре, йдемо. Йдемо, бо воно вже ровер зараз тут.
Та вона спеціальна база, так.
Я вже знаю, котрий тут, та.
Ну, і всі коні великі, вони, вона мала метр сорок вісім на сорок.
Там моцний був кінь. Коняра такий моцний був.
А вона все давала величезні коні, дуже великі коні всі давала.
Чуєте, що Микола каже? Кобила мала метр сорок вісім по лінійці, та? А давала такі по метру сімдесят більше, та?
По лінійці метр сорок вісім. Фрезер метр сімдесят один, реформатор метр шістдесят чотири. Я мірив ще, коли він був в Одесі.
Капець.
А тоді, може, і більше вже далі.
Я вже нагадав, котрий жеребець. Я пам'ятаю вже точно, знаєш, котрий то жеребець.
Ну. Та-та, та вони...
Він так ішов гонорово, вони його зачепили, пам'ятаєш, трохи було там до грузу. Він так валив.
Та-та, та, що він... Ну, то він тоді загинув них, чи що, то я не пам'ятаю.
Щось там сталося, я не знаю. Добре.
Ну, то таке, ну от.
Ідемо, йдемо.
Все.
Показали трохи коней. Коля своїх напоїв. Трохи нам розказав за Новоолександрійці. Микола завжди це все знає. Ну що, кобита, як каже, як Микола каже, би мир, все буде добре. Поїдемо в Полтаву, ні?
Обов'язково. Я якби закінчив, я піду, поїду, хочу поїхати, я вже заскучив за Полтаву. Біля Полтави в Волках є ще теж завод, там є совєтсько змішані, племрепродуктор там теж ще є, там є пару штук ще. Що в Новоолександрівці, але то, що біда, що вони колись продавали на Росію, тепер вже не будуть, то вже ми будемо мати.
Все, йдемо. Будемо ми брати, так?
Та вони всю Харківську область на Росію продавали.